Вітаю з наступаючим Днем закоханих! І це відео запишу саме на українській мові, тому що хочу, щоб всі пари, сім'ї, які от наші українські, вони зустріли це свято разом максимально, наскільки вони можуть бути разом. А також вітаю всіх на всій планеті. Давайте сіяти любов і радість. Це відео буде корисно вам не лише для Дня закоханих, а воно взагалі буде актуальне по житті, коли ви збираєтесь на побачення з коханим, чи кудись ідете в театр, і вам хочеться бути суперсоблазняшкою, щоб ваш рівень жіночності зашкалював, щоб вас ваш коханий прямо гладив, прижимав до свого серденька. Тому всі ці фішки, тригери вам пригодяться, зберігайте це відео і поставте лайк. Мені буде приємно, тому що я стараюсь для вас. І так, тут зібрала фішки, які практично відпрацювала за свій 18-річний досвід, і особливо ті, які я використовувала, поки працювала в дейтинговому агентстві. Тому все працює максимально на 100%. І так, перший, самий доступний варіант для кожної, в незалежності від вашого матеріального статусу, місця проживання взагалі. Це червона помада. І як би ми не думали, що це якась простенька фішка, абсолютно ні. Червона помада ваш образ підіймає зразу на наступний рівень. І будьте ви там в простеньких джинсах, в якійсь футболочці з Мікі Маусом. Але як тільки у вас є червона помада, ви зразу альфа-самка. І ви даєте <laughs> всім своїм видом це зрозуміти. Наступний варіант, який піднімає ваш рівень образу, сексапільності, це підбори. Теж розумію, що багато хто не носить в зв'язку із станом здоров'я, або просто нема настрою, або ще щось. Але повірте, навіть kitten heel – це такі 3 см каблучок тоненький, він будь-якому образу вашому надасть жіночності. І самий великий плюс в цьому, ви ж все одно, коли йдете на побачення, ваш коханий вас поглядає з відстані. А коли ви йдете на каблучках, ваша хода і ви самі дуже така хитка, така тендітна, така грайлива. І хочеться вас підхопити, обійняти, тому каблучки працюють. Якщо ви смачна леді, така прям в формах пишних, насичених, тому ваш каблучок може бути там, наприклад, не супер тоненьким, а просто трошечки товстішим. І це теж працює просто супер. Наступний варіант – це оголення тіла. І в залежності від площі оголення вашого тіла буде підвищуватись рівень оцієї грайливості, вогню, буде називати це вогнем. Наприклад, повністю плаття з відкритою спиною – це прям Максимум. Якщо у вас відкрите одне плечико, це там середній, наприклад, рівень. Може у вас бути декольте глибоке, може бути неглибоке, може бути не відкрите, наприклад, шкіра, може бути там одяг із сіточкою десь. Це все працює на момент ігривості, тобто момент фактур, гри фактур, складності образу. Якщо ви дуже тактильна, наприклад, ваша мова кохання – це відчуття, там погладити, то вам потрібно використовувати тканини, які тактильно буде приємно гладити. Велюр, наприклад, щоб хотілося вас весь час трогати і гладити вас або по спинці, або по ручці. Наступний елемент, який взагалі має бути абсолютно в образі кожної жінки, це наші відкриті кисті. Це найтонше місце в нашій фігурі. Ми автоматично здаємось більш тонкою і дзвінкою. Тому, дівчатка, навіть якщо ви в смачних формах, тим паче відкривайте свої зап'ястя. Якщо ви можете ще й відкрити свою щиколотку, це прям взагалі супер бонус. Увага до вашої портретної зони. Ну, про макіяж навіть мінімальний, нюдовий я взагалі не кажу, але дуже класно працюють аксесуари, сережки, кольє. Може це бути навіть просто цепочка із камінцем. Справа в тому, що всіх нас різні стильове направлення, різні вподобання, тому хтось любить люстри, ті, хто драми, а ті, хто мають класичний стильовий, елегантний варіант, тим просто камінець на цепочці, і це буде прям супер класно. Ну, наприклад, одні там Саманта із «Секс в великому місті», а хтось Шарлотта. Побажання кількості аксесуарів все залежить виключно від вас. Як це працює? Наприклад, в хмарну погоду, якщо ви підійдете до озера, то озеро не блищить. І біля нього якби приємно гуляти, але не так, щоб прям тебе магнітило. Але коли ви виходите до озера, а на дворі сонечко, і ви на озері бачите бліки по воді, це озеро магнітить. Тому так само працюють бліки від прикрас біля нашого обличчя. Наступний елемент, який я рекомендую по можливості включити, це розрізи на сукнях, розрізи на спідничках. Дуже класно працює також плаття на запах. А якщо ви супер грайлива і вогонь-вогонь, то давайте і корсет беріть, і якісь портупеї також можна одягнути. І ще я вас що попрошу, не беріть на побачення оверсайз одягу, тому що це може бути fashion, це може бути стильно, і подружка скаже: «Oh my God, який у тебе крутий лук, де ти його зібрала, де ти його купила?» А коханий чоловік подивиться на вас і скаже: хтось безформений. Тому обов'язково підкреслюйте свою талію.
І незалежно від того, будете ви на каблучках, буде у вас розріз, буде у вас відкрита спинка чи ні. Взагалі, от прям must have, супер must have, must have – це завжди підкреслена талія. А тепер на завершення ми розглянемо, який же ж характер ви хочете створювати. Тут є три варіанти. Супер ніжнятінка-ніжнятіна, така дорога леді, спробуй мене завоюй. І бунтарка, яка весь час буде провокувати на більш активні дії. І так, для першого варіанта, там, де супер ніжнятінка-ніжнятінка, обирайте кружево, напівпрозорі тканини, там, де одяг, тканини дуже чудово драпіруються одна по одній. Якщо ви хочете дорога, статусна, така, прям яка знає собі ціну, вибирайте фактури, які чудово тримають форму. Тому і навіть якщо драпіровка, і драпіровка також вам чудово підійде, тільки якщо в першому варіанті ніжнятінка, у неї там була драпіровка, яка така прям м'яка, повністю її форму повторює, то тут драпіровка, яка структурує і яка придає окреслення вашій фігурі. Ну, а якщо вам хочеться бунтарства і провокацій, то використовуйте шкіру. Шкіра – наше все, портупеї, широкі ремні, корсети сюди ж підходять і все, що має якусь шкіряну оздобу. Це прям провокація і виклик. Це тезисна інформація, яка від вас не потребує додаткових покупок, витрачання купи часу на підготовку. Це все те, що буквально є у вас під рукою. І ви можете використовувати як один тригер, так і декілька тригерів одночасно. А взагалі, якщо ви хочете повнометражний варіант цієї теми, типу, на скільки сантиметрів має мереживо виглядати, наприклад, з-під рукавчика піджака, або наскільки глибоке декольте, або що можна в декольте вставити, щоб це тригернуло, які сережки, форми, принти, взуття, якого кольору, що максимально зробить вас жіночною, сексуальною, і як не виглядати вульгарною, якщо вам цікава повна картина цього, обов'язково дайте мені знати в відео, тому що не хочеться створювати відео просто ради відео, хочеться зробити реально класний контент, який і мені буде кайфово записувати, і вам буде кайфово слухати. Тому обіймаю всіх із наступаючим святом і, в принципі, свята любові вам кожного дня. І до зустрічі в наступних відео.